Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми продовжимо з вами говорити, як саме відбувається міграція капіталу з різних видів інструментів. Ми вже знаємо, що відтік, що спочатку пампиться біткоін, тобто вливається капітал в біткоін, коли він досягає своїх максимальних значень і відбувається проторговка вже около all-time high, домінація біткоїна падає, і це означає, що вже з біткоїна вижили максимум, і частина капіталу мігрує в дрібну альту. Но я задав собі питання, але чи є перед біткоїном якийсь інструмент, з якого переливають в біткоін? Тобто, чи є такий батько всіх інструментів, самий важливий, самий консервативний інструмент? Постав на паузу і напиши, що в тебе вже є якісь ідеї, що це може бути за інструмент. А ми продовжуємо. Я думаю, що багато хто здогадався, це є, звісно, друзі, золото. Я співставив два графіка, це і біткоін і золото, ну, однакові часові проміжки. І замітив доволі цікаву закономірність. Коли біткоін в бичому ринку, і коли вже починається сам чистий і справжній бичий забіг, біткоін починає рости, що відбувається з золотом? Ось, друзі, я виділив цей часові рамки, золото починає падати. Давай подивимося попередній цикл. Тут буде ще більш наглядно. Памп біткоїна. Ось. Золото починає падати. Тобто, спочатку інвестується в золото, пізніше перед початком булрану в біткоїні золото продається, тобто капітал, ну, інвестори заробляють на золоті і починають вже переливати в більш ризиковані інструменти, такі як біткоін. Бачимо чітку закономірність. Падає золото, переливається, росте біткоін. І хочу замітити цікаву також закономірність, що перед початком булрану 2020 року золото ставило свій all-time high. Рівно так само, як на сьогоднішній день золото також ставить свій all-time high зараз. Опираючи на минулий цикл, бачимо, що золото починає виходити і заходити в біткоін. Зараз поетапно, коли він росте. Тому, я думаю, неважко зараз змоделювати, як буде вести себе ринок в найближчому майбутньому. Я очікую, що ціна золота буде падати, Відповідно, це буде один з доволі сильних тригерів на ріст біткоїна. Так, як це був кожний минулий цикл, так як працює цей ринок. Зараз на цьому слайді я вам показав, як відбувається міграція з одних активів в інші. Ми вже знаємо, що все починається з золота і з нових надходжень напечатаних грошей. Тобто процентну ставку вони знижують, щоб знижити процентну ставку, потрібно накачати ринки грошима. Більш детальну взаємозалежність між процентною ставкою, між печатанням грошей і крипторинком може знайти в мене на каналі. Там я детально все поясню, для того, щоб ти розумів цілісну картину, як взагалі механізм міграції капіталу в різні активи. Бачимо, що виходять з золота, виходять і починають друкувати нові гроші, пампиться від цього біткоін. Так? Пізніше, коли біткоін вже досягає своїх максимальних значень, відбувається вже проторговка в діапазоні. Домінація біткоїна падає і теж починається проторговка вже в нижчих значеннях. Я в актуальному циклі чекаю 40-50%. Це значення домінації біткоїна. І це означає, що вже з біткоїна ліквідність перетікає в топ-альту, в сильну альту, ефір, Solana. Пізніше починає падати так само домінація крипторинку тільки без топ-10 активів, тобто без біткоїна, без ефіра, без Solana, тобто без сильних гравців. Домінація починає падати, а це означає, що вже з топові альти починають переливати в нову дрібну високоризиковану альту, тобто на профіт. Проводимо паралель з суперконсервативного інструменту, як золото, поетапно капітал перетікає в все більш ризиковані і ризиковані інструменти. Ось так працює крипторинок, так, як я це бачу. Тому, якщо у тебе є портфель з дрібної альти, тобі потрібно перше дочекатися, щоб золото почало падати, а сьогодні воно на свій all-time high. Тобі треба дочекатися, щоб накачався біткоін, потім щоб почала падати домінація біткоїна, пізніше починає рости домінація дрібної альти, і тільки тоді вже дрібна альта буде рости. Ось такий довгий шлях. Так, дрібна альта може дати там 10-20 іксів, но це довгий шлях. Бачиш, скільки потрібно чекати. Тому, в залежності, в якому інструменті є твій капітал, ти повинен розуміти, коли прийде твоя черга на дохід. Друзі, а на тому в мене все. Дякуємо за увагу. З тебе підписка, коментарі, напиши, чи ти вгадав, що це золото. Можливо, у тебе є своє бачення, як мігрує капітал. І це все допоможе цьому каналі рости, бо тому що чим більше активність на каналі, алгоритми це бачать, вони ранжирують це відео краще, відповідно, більше людей побачить мою роботу. На тому в мене все, друзі. Дякую за увагу і до зустрічі.